А Європа, до речі, Європа теж, але не знає, бо усвідомлює, що вже у стані війни, але що робити? Лідери країн мають усвідомити масштаб загрози і об'єднатися на тлі небезпеки, вважає прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, заявляючи, що підтримка України – це не лише питання солідарності з Києвом, на який напали, це питання безпеки і виживання всієї західної цивілізації.
А Фінляндія не буде одразу збивати російські безпілотники у своєму повітряному просторі. На цьому наголосив президент країни Олександр Стубб. От за його словами, відносини з Росією вимагають балансу, а надмірна реакція нібито лише загострить конфлікт. Далі цитата.
У таких ситуаціях нам потрібно робити дві речі. По-перше, зберігати спокій. По-друге, нарощувати оборону, щоб не повторилося. Головне тут не реагувати надмірно. Відносини з Росією вимагають підходу батога і пряника. Однак союзники вже переконалися, пряник не працює. І тепер президент Трамп демонструє батіг. Володимир Путін веде двовекторну стратегію – конвенційну війну в Україні та гібридну війну на Заході, випробовуючи міць Альянсу. Олександр Стубб, президент Фінляндії.
Богдан ФЕРЕНС з нами, це кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, що долучається до бесіди. Богдан, вітаю.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Ну, здається, вже я не знаю, по якому колу ми зараз підемо, якщо будемо говорити, та невже Європа не зрозуміла? Ну, та вже зрозуміла. Ну, окей, зрозуміла. Така, що там з бюрократією? Потрібно вже дієві, ефективні кроки, щоб коаліція охочих захотіла бути коаліцією дієвих. І далі, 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 далі. Хто має об'єднати Європу в її прагненні бути ефективною і дієвою? Чи має бути це одна персона, чи має це бути дракон триголовий, чи це має бути сіамські близнюки? Хто, на вашу думку, може стати тим клеєм з діючих нині, з живих принаймні, да, політичних і іншого типу лідерів, який таки спроможеться перетворити Європу на ефективну і дієву протидію Росії?
Давайте з першого. Я все ж таки вважаю, що при всій критиці європейських країн, яка у нас щось дуже часто лунає, але все ж таки ці країни зараз відносно живуть без війни. Тобто і ключовий акцент, ключовий фокус і завдання, яке визначають політичні лідери, це якомога довше забезпечити безпеку для своїх громадян і для своїх суспільств. Тим самим я подекуди роз'яснюю, чому така інколи вола реакція, і дійсно нам це болить, чому європейські лідери такі нерішучі, тому що вони не хочуть, як от пан Стубб зазначив, надмірно ще більше загострювати потенційний конфлікт з Російською Федерацією. <clears throat> Тобто це безпосередньо етапність Я це називаю поновленням холодної війни, яка по факту особливо нікуди не зникала, навіть після розпаду Радянського Союзу, просто період там дев'яностих, початку двохтисячних років, коли Росія була е, занадто слабкою, щоб претендувати так на свої глобальні амбіції, і не так мілітаризувалася. От, власне, якраз е, зараз ми бачимо поновлення е, холодної війни і вихід на більш активну фазу між Заходом, НАТО країнами і безпосередньо Російською Федерацією. А російська війна проти України є ключовим також елементом у цьому протистоянні і в цій холодній війні, яка ілюструє, що ті методи, які застосовувались, до речі, і за часів там Радянського Союзу між США, НАТО і Радянським Союзом, коли провокувались безпосередньо там з боку ще Радянського Союзу повітряні простори там чи якісь інші елементи, які дестабілізували ситуацію. І зараз ми спостерігаємо, що в принципі тактика залишається схожою. Тобто це бажання Росії дійсно з одного боку десь перевірити, десь для себе зрозуміти, на що готові і яка реакція держав-членів НАТО, а з іншого боку збір розвідувальних даних, які можуть сприяти у тому, щоб дійсно готуватися до можливого прямого зіткнення. Тому сторони вже не приховують, що така підготовка активно вибудовується. Питання дійсно, що, ну, наприклад, чи готовий Кремль зараз воювати з Заходом і з НАТО? У мене є певні сумніви. Ну і, власне, чи НАТО також готове до такого протистояння? Я думаю, що точно ні, тому що навіть офіційно ключові е, там політичні діячі і генерали НАТО заявляють, що ми будемо робити максимум для того, щоб такого прямого протистояння не було, тому що це Третя світова війна і потенційно ядерна війна. Тому йде така е, тактика, щоб виграти час, переозброїтися е, з боку НАТО, ну і, думаю, з боку і Російської Федерації, і мати іншу готовність до можливого прямого зіткнення.
А що, на вашу думку, от потенційно могло би стати тим от лакмусовим маркером, який показав би, що а, там Росія не, не хоче чи не готова до протистояння, і б, там країни НАТО не хочуть чи не готові до протистояння. Умовне збиття одного того, який порушує повітряний простір, літака з пілотом всередині, з погонами, з документами, було б тим лакмусовим маркером, який показав би, на що готові і на що не готові сторони?
Є ситуації, які, ну, подекуди важко прогнозувати. Тобто, дійсно, вони є так званими чорними лебедями. Тобто ті ситуації, які кардинально зміня... змінюють той чи інший вже встановлений безпорядок або порядок, назвемо це так. Тому, звісно, є ймовірність дуже серйозна, коли напруженість сягає такого рівня, і вона, ця спіраль лише, тобто, да, посилюється, що будь-яка така реакція може спровокувати наслідки ті, які складно відмотати назад. Якщо згадати історично, це коли світ був на порозі Третьої світової війни, Карибська криза, тобто так, між С Ш А, Радянським Союзом, і тоді все ж таки вдалося, коли вже все перегріто було, готовність була повною до ядерного протистояння, тоді вдалося а, якось втамувати жагу до розрухи і, в принципі, стабілізувати ситуацію. Це не означає, що в наступні фази там через п'ять, десять, п'ятнадцять років не було знов критичних моментів, але таких, як в Карибській ситуації, де не було. <clears throat> Тому, власне, і зараз чим складніша ситуація там на лінії фронту, да, в контексті російської війни, у, чи, в контексті кордонів, повітряного простору, морського простору між державою-агресоркою Російською Федерацією і безпосередньо державами-членами НАТО, тим більша ймовірність, що будь-які такі дії провокативні з боку Російської Федерації, вони можуть бути підставою також для нарощування ескалації. І цю ескалацію потім подекуди складно зупинити.
Дякую, пане Богдане. Богдан ФЕРЕНС, кандидат політичних наук, експерт міжнародник, був з нами.